Обурюється, хто посмів зайти в його володіння, хто посмів порушити межу. З нами він биться не буде, але подругу забрав з собою, про всяк випадок. Сьогодні поведемо мову про видру. Тут їхній дім, на річці Удай, в Національному природному парку Пирятинський. Видри – сусіди лелеки Грицька. Видра річкова – великий і дуже спритний хижий ссавець з родини кунячих. Вона спритно пересувається суходолом, але в воді просто неперевершена, тому веде напівводний спосіб життя. Цей звір дуже цінний для природи, тому занесений до кількох охоронних списків – і до Європейського червоного списку, і до Червоної книги України, а також до Бернської конвенції. Видра – справжній символ чистих річок, здорових водойм, а ще один із видів символів Смарагдової мережі Європи, яка об'єднує найважливіші природні території континенту. В Україні цей вид пережив жахливу кризу через надмірне полювання. Все через хутро, яке оберігає тіло звіра від переохолодження у крижаній воді. На щастя, мода на шапки-вушанки і обманки закінчилась назавжди і вже ніколи до нас не повернеться. Тому життя видри стало більш безпечним, і вона поступово відновила свою чисельність. Однак достовірні дані про цього звіра є далеко не в усіх природоохоронних територіях. Саме тому з 2016 року науковці Національного природного парку «Пирятинський» почали обліки видри на річці, але трохи за інших обставин.
Видру порахувати можна по слідах, а сліди видри можна побачити по снігу. Оскільки зими зараз не завжди холодні, то річка останні 2 роки замерзала на дуже короткий час. А от зараз ми скористаємося цими погодними умовами і на одному відрізку нашого стандартного облікового маршруту пройдемо, подивимося.
Ага.
Оце мій човен другий.
Клас.
Угу.
Супер.
Техніка безпеки. Плішня і мотузка.
Вишня.
До краю промоїни метра на 2 не підходимо.
Ага.
Зараз лід достатньо міцний, і коли ми йдемо, ми плішнею цюкаємо. Якщо вона не провалилась, значить достатньо безпечно. Ну і головне, що є фанатики-рибаки. Якщо є слід рибака, ну то більш-менш.
То все окей, да? Це не страшно?
Ні, тут не страшно, тут 4,5 метри під нами. По річці протяжність нашого маршруту майже 10 кілометрів. Від села Гурбинці до гирла річки Перевод. Пройти зараз його можна, але для досліджень треба розбити на 4 заходи. Найпростіше слід зайця, слід зайчика. Він уже припорошений снігом, тому що зранку сніг іде. Дві передні, задня. Задні ми відштовхнулись, на передній приземлився. Задній ми відштовхнувся, на передній приземлився. Задній ми відштовхнувся, на передній приземлився. Все дуже просто. А видра тварина коротконога дуже. І вона навіть коли робить стрибки, то не може задніми дотягнутися до передніх, і в неї такий косий слід получається. Ого. Діляночка верхня, у бік Гурбинців. Тут річка вужча, течія швидша, трапляються промоїни. Для водяного звіра і птаха місця дуже зручні. Досліднику треба бути обережним. Під старою вербою, на яку колись хлопці чіпляли тарзанку, є стара боброва нора. Хтось вилазив на кригу. Саме вилазив з-під води, а не пірнав, черепки вивернуті на лід. Бобер чи видра? Течія тут миє, крига дуже тонка, зручно вибиратися. І боброві погризи є. А ми шукаємо видру.
Треба відшукати слід. Трохи далі, під тою грушкою, де білочка їла соняшникові грінки, лючок. Хтось виходив на поверхню з річки. І слід. Позавчорашній, припорошений, відбитки лап навскоси по ходу звіра, де-не-де відбився хвіст. Оце вона, видра. Перша зафіксована сей год. Пройдемо по сліду, подивимось. Відбиток задньої лапи більше 10 сантиметрів. Звір крупний, напевно, самець. Перейшов на той бік в очерети. Там за ним складно пропихатися. Ще слід. Тварина інша, менша. Лапа 8 сантиметрів. Горностай пробіг упоперек її сліду нещодавно. А на повороті річки вони зустрілися. Пара. Пара у видр річ не зовсім така, як у нас. Самець контролює велику ділянку річки, кілометрів 5-10. І на його території живе кілька самок. Вони мають значно менші угіддя в своєму розпорядженні. От власник великої території періодично у кожної з них гостює. Ми ж не хочемо, щоб наші видри знову перетворилися на шапки-вушанки. Таке вже було. Тому маємо підтримати Збройні Сили України. Збір на турнікети для окремої бригади берегової охорони ми здійснюємо на наших стрімах з гнізда лелеки Грицька та годівниці. Посилання також буде в описі до відео, поки цей збір не закриємо. Відео з подякою від наших захисників за попередню партію турнікетів є у спільноті каналу. Отак, зазираючи попід кожен кущ, дійшов я до самих гурбинців.
Ага, таке є. Оце Стопроцентно видра проковзала своїм пузом. Тобто вона тут є. Інша справа, що це слід давніший. Ну, але ще одну особину ми таки зафіксуємо. Від того місця, де ми її вперше побачили, ще метрів 100 відійшли. І це цілком вписується в одну територіальну ділянку самки.
Пара видр не раз потрапляла нам до фотопастки біля нори одноокого бобра. Навіть цієї зими. Однак під час обліків ми тут на сліди не натрапили. Хоча до звіту дані заносимо. Ну, не схотіли видри зустрічатися з волонтерками. І лише на 1,5 кілометра нижче, на Пірчуковому їзу, ми натрапили на широку, припорошену вже снігом ковзанку самця. Колись весь цей великий відтинок річки від Гурбинець аж до Кейболовки контролював поважний самець видри з довжиною лапи 11 сантиметрів. Не було йому рівних. Однак 4 роки тому він пропав. Схоже, зараз тут з'явився молодий господар.
А і ось рибаки. Ну, рибаків я вже навчилась відрізняти.
Хе-хе.
Тут якби все понятно.
Ми навіть можемо поняти, хто з них самець. Ми натрапимо на таке місце, я думаю.
Потиху дісталися ми аж до нижньої точки постійного облікового маршруту. Був і порожній день, коли на 2 кілометри жодної видри.
Бо я вчора ходив так уже на цвохах.
Аж у гирлі річки Перевод, притоки Удаю, знову вдалося знайти слід.
Я вчора ходив на вище, там під Гурбинці, там течія більша, лід тонший, то мусив.
Як це часто буває, видра скористалася промоїною. Швидка течія не дозволила сильним морозам повністю скувати річку. От видра тут і виходить на поверхню поковзатися по снігу, висушити своє хутро.
Лід тут тонкий, виміряти слід лапи вдалося аж там, де вона добігла до Удаю. 8 сантиметрів. Невелика доросла тварина. Можливо, самка. Можемо підбити підсумки обліків видри сезону 2026 року. Припускаємо, що на теріологічному маршруті мешкає один самець видри, який контролює територію як мінімум від урочища Круча до урочища Пірчук, протяжністю близько 6 кілометрів. Відмічений нами тричі. В межах дослідженої ділянки мешкає 4 самки. Таким чином, в ході обліків видри цього року виявлено 5 особин. Так і запишемо в літопис природи. У різні роки ми тут фіксували сліди життєдіяльності від 3 до 6 особин видри річкової. Таким чином, оцінюємо популяцію в межах Національного природного парку «Пирятинський» як стабільну. Обліки закінчуються, а відповідальність залишається. Зберігаючи Удай, ми охороняємо не лише видру, ми бережемо живу річку України.